Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий маленький аспектик, ну як маленький, відчутний аспект нашої діяльності, так, оскільки перемагати московитів, загарбників і окупантів маємо відчутною мірою власним коштом, то одним із джерел <clears throat> нашої роботи є шморгання по всяких добитках і недобитках московицьких, так, із максимальним уникненням мін і всіляких інших неприємностей на територіях, де це більш-менш можливо, більш-менш безпечно. От, на отакого плану московицьких там танчиках, ну, будь-яких машин, так, проходять там всі, хто можуть, там рембатівці, ті, хто завгодно, дерибанять собі в ремфонд. А потім вони ось такі ось ці тракторці гниють. Чому? Ну, тому що <clears throat> з різних причин лишаються ті елементи, які вже ніхто не може або не хоче використати вдруге, але це не про нас. Чому? Тому що лишаються різні штуки-дрюки, які бувають доволі живописними. Доволі живописними. І от, наприклад, я, чесно, не пам'ятаю, як називається ця штука, але з моїм досвідом на сьогоднішній день в цій галузі я переконаний, що є добрі шанси, що якийсь поціновувач і підтримувач України в там якихось країнах Європи або Америк, так, захоче мати собі ось таку, наприклад, штуку там в барі або вдома, як декор або що. Відповідно, що? Правильно. Відповідно, ми її знімемо і виставимо на аукціон. Ось. Ну, є також інші другорядні способи застосування тих речей. І от, наприклад, в частині пневматичної системи, наприклад, так, ми бачимо, що оці ось трубки, ну, на них ціла фарба. Відповідно, вогонь їх не дістався, але ремонтники їми знехтували. От пара тяг є, теж можна собі зняти. Там елементи пневматики і тяги — це собі для роботи, бо ними там знехтували перед нами. А ось такі от речі живописні будемо намагатися десь там продати за якусь копійчину і, відповідно, використати те на користь нашої спільної роботи і перемоги. Це до чого? Ну, власне, до того, що І це, ну, лише один з, скажімо так, аспектів нашої діяльності. Це просто до того, щоб там <laughs> не виникало у когось думок, так, необґрунтованих, що, типу, все, що ми спроможні, це крутити гайки і ходити з простягнутою рукою, там, подайте на перемогу. Ні, насправді крутимося як білки в колесі. Там є цілі команди, які проходять по московицьких позиціях і збирають, скажімо так, іще більш живописні речі, які потім також намагаються продавати. Ну, у будь-якому випадку, скільки б вони там за те не виручали, це завжди краще, ніж воно просто гнитиме в полях. Дякую всім за вашу важливу підтримку в нашій спільній почесній справі. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.